Усім привіт, з вами Святослав, і сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту С.К.А.Й. Струна. Пісню виграли Копитов Сергій, Роман Ротошнюк, Назар Будзак, Оля Іванова, Криничний Тарас, Віталій Пруцький, Андрій Павлюк, Олеся Тимків, Петро Веселка та Володимир Циквас. Усім бажаю приємного перегляду. Якщо ви захочете грати в оригіналі, вам необхідно поставити каподастр на перший лад. В цьому уроці я не буду грати і співати, тому що пісня складається з трьох частин, дуже довгих. І я вам заграю першу частину. Ставимо другий лад на п'ятій струні. Граємо. Перша відкрита, друга струна, третій лад. Ще раз п'ята, третій лад, другий лад, п'ята відкрита, другий лад, п'ята, другий лад на другий, п'ята, другий лад на другий, третій лад другим пальцем на шостій струні, четвертий лад на третій струні, третій, четвертий, знову шоста, знову третя, шоста, другий лад на першій струні, шоста, третя, шоста, третій лад. На першій струні знову шоста, другий лад, на першій струні шоста та четвертий лад на третій. Повільно. Після слів «Пробач мені, прошу» змінюється початок. І це другий лад на п'ятій струні, перша відкрита, другий лад на першій, знову перша відкрита, третій лад на другий, п'ята відкрита двічі, другий лад на перший, п'ята відкрита, другий лад на другий, ще раз п'ята, ще раз друга. І далі повторюється, як в попередньому варіанті. Повільно.
Це тільки раз. Так грається після слів «пробач мені, прошу», а потім знов по-старому. Те, що ми вже розібрали. На слова вже все одно. В нас починається бій. І перший акорд це BM, баре на другому ладі, четвертий лад на третій та четвертій струні, та третій лад на другій струні. Бій. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Наступний акорд А. Це другий лад на другій, третій та четвертій струні. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Наступний акорд G. Це третій лад на шостій та першій струні та другий лад на п'ятій струні. Два рази грається цей бій. Мені подобається грати баре. Воно краще звучить в контексті пісні. І це третій лад баре, п'ятий лад на п'ятій четвертій струні та четвертий лад на третій струні. І бій в нас вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх і ще раз вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Також можна грати ось так, як попередній варіант. І це легше притискати, але воно не дуже кльово звучить. Баре мені більше подобається. У випадку, якщо ви будете ставити цей варіант акорду G, він буде звучати десь так. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, двічі. Отже, у нас вийшло BM, A, G. Так, три рази. BM, A, G. BM, A, G. Після цих трьох разів ми граємо акорд BM. Тепер замість А ми граємо G. Та А акорд двічі. Або як в пісні, там просто так вниз. G також можна грати це, да? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте чи ні? Після слів «Більше за життя» з'являється наступна гітарна партія.
Це сьомий лад на шостій струні, сьомий лад на другій струні, п'ятий лад, сьомий, сьомий лад на першій струні, сьомий лад на п'ятій, п'ятий лад на другій струні, сьомий, сім на першій, сім на другій, п'ятий лад на п'ятій струні, сьомий на другій, як завжди, п'ятий, сьомий, та сьомий на першій, п'ята відкрита, перша відкрита, третій лад на другий, ще раз, їдемо на п'ятий та на сьомий. Повільно. У випадку, якщо ви захочете грати цю частину акордами, то акорди будуть наступні. BM акорд, B вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. І M акорд, другий лад на п'ятій та четвертій струні. B такий самий, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. D акорд, другий лад на першій та третій струні та третій лад на другій струні. B такий самий. Вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Та акорд А. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. І ще раз BM, І M, D, А. І ще відбувається така зміна. BM. Замість EM акорду акорд І, D акорд та А. Тобто замість EM, який був EM акорду, ми граємо простий І або Е акорд. Всередині відбувається ця зміна, послухайте уважно. Вона звучить більш веселіше, ця частина. Закінчиться пісня, п'ятий лад на другій струні, сьомий лад на другій, сьомий лад на першій та сьомий лад на другій струні. І виходить така тема. Угу. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, +1 у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Всього найкращого. Па-па!